Члени комісії оглянули як господарські приміщення, як то харчоблок, медчастину, кімнати для слідчих допитів та інтерактивних судових засідань, так і камери, де проживають затримані. Ще два роки тому у цьому закладі одночасно перебувало близько шестисот осіб. Утім, після прийняття Кримінально-процесуального кодексу все менше підозрюваних одразу потрапляють до слідчого ізолятора. Нині їх тут всього сто сімдесят. Таке значне зменшення дало можливість акумулювати кошти і створити більш комфортні умови перебування. Зокрема, розвантажити камери та зробити в деяких приміщеннях ремонт.
Менше людей в камерах утримується, то і є змога ремонтувати камери, є змога підтримувати їх в належному стані, контролювати, щоб не менше портиться майна державного, менше зношується його, тобто вже в цьому плані, звичайно, що і від цього покращ-, звичайно, покращуються побутові умови.
Раз на три місяці кожен засуджений має право три дні побути у колі родини. Для такого довгострокового побачення облаштований цілий будиночок. Трапляється, життя складається і так, що за грати потрапляє жінка, яка нещодавно народила дитину. Аби не розлучати немовля з матір'ю, тут створили умови і для їх спільного перебування. Працівники Чернівецького СІЗО вважають, дбати про те, щоб в'язні мали якісне харчування та були здорові, замало. Необхідно створити умови для їхнього духовного розвитку та підвищення освітнього рівня. Відтак, бібліотека закладу постійно оновлюється новими виданнями. Діє на території і церква, яку, до речі, відвідують не лише затримані, а й звичайні містяни. Днями ж тут встановили й нові дзвони. Оцінили члени комісії і позитивні кроки працівників СІЗО по підготовці до зимового періоду. Нині тут переобладнують газову котельню під тверде паливо.
У них вже є частково домовленості на отримання деревини від Тресту зеленого господарства. Ми їм ще порадили, куди ще можна звернутися для того, щоб можна було отримати деревину, щоб вони могли заготувати собі паливо на зиму.
Оксана Шехда, Максим Білоткач, телеканал «Буковина».